Я завжди хотіла, щоб мій скетчбук виглядав так, знаєте, вайбово, aesthetic, все таке. Але щось в мене це не дуже виходило. І мій скетчбук виглядав так собі. Тому я вирішила це виправити, і в цьому відео я буду рятувати мій скетчбук. Ну що ж, подивимось, що з цього вийде. Для початку, мабуть, розповім, як в мене виглядав скетчбук до того, як я вирішила його привести в більш-менш нормальний стан. На жаль, я якось протупила та не зняла те, як в мене виглядав скетчбук до цього відео, тобто до того, як я вирішила його рятувати. Але я вам трохи розповім. В мене в скетчбуці не дуже щільні аркуші, та коли я малювала спиртовими маркерами, вони перепечатувались на інший бік. І як ви розумієте, з іншого боку я вже не могла нічого малювати. Виглядало це якось так, тобто з іншої сторони реально вже неможливо було малювати звичайними також маркерами або олівцями. Але все ж таки також були такі розвороти, ось як цей, на якому я зараз малюю, де з однієї сторони був малюнок, а з іншої не було. І там реально була можливість домалювати. Це я, в принципі, зараз і роблю. Ну і на таких розворотах я, звісно, намагалась малювати щось, що підходить за темою. Ось типу як тут. В мене з правої сторони намальован арт кольоровими олівцями, і з лівої сторони я також малюю типу такого арту, також кольоровими олівцями і також в дуже похожій тематиці. До речі, коли я тільки починала цей скетчбук, в мене ще не було спиртових маркерів, та я малювала чисто кольоровими олівцями та звичайним простим олівцем. Тому, коли купувала цей скетчбук, я не дуже звертала увагу на щільність паперу. Хоча потім зрозуміла, що дарма на це не дивилась. Мабуть, все ж таки не звертала увагу на щільність, тому що я, в принципі, і не планувала малювати спиртовими маркерами. Але щось пішло не так, і я їми все ж таки малюю. Я ще дуже хочу спробувати помалювати акриловими маркерами, хочу купити собі акрилові маркери. Але купити нормальні акрилові маркери, які я хочу, це задоволення не із дешевих. Сподіваюсь, я їх колись куплю. І, звісно, якщо вони в мене з'являться, я зніму огляд на них. Але поки, на жаль, не зрозуміло, коли це буде. Но мені дуже подобаються роботи художників, які виконані саме акриловими маркерами. Вони просто офігенні. До речі, цей розворот з метеликами, який я зараз малюю, було дуже складно якось врятувати, тому що це просто треш, я не знаю. Він вийшов такий, знаєте, не дуже, як на мене. Тому що було дуже важко з ним щось зробити. Ці метелики, які вже були намальовані, вони один був намальований олівцями, другий був намальований маркерами, і було дуже незрозуміло, що з ними робити та як це виправити. Насправді я не пам'ятаю, коли я малювала цих метеликів та чому саме так я їх малювала, але ось вони в мене щось з самого початку не вдались. Ну що ж, як я вже і казала, в мене були такі розвороти, там, де з однієї сторони був перепечатаний маркер, і на них вже неможливо було малювати. Потрібно було там малювати або акрилом, або малювати щось окремо на окремому аркуші та заклеювати ту сторінку, на якій перепечатався маркер. Саме так я вирішила і робити, бо акрилом малювати на цих аркушах також, мабуть, не дуже вдала ідея, мені здається, вони б цього не витримали. Тому я вирішила там, де це можливо, домальовувати, а там, де це неможливо, заклеювати іншими аркушами. І ще, щоб намалювати дуже багато інших робіт на окремих аркушах, я вирішила, що можна з'єднати декілька сторінок, типу для одного розвороту. Щось якось дуже складно я пояснюю. В деяких місцях я обирала одну сторінку скетчбуку та вирізала її і приклеювала на інше місце. І це ще треба було зробити так, щоб потім скетчбук від цього не розвалився. Це також була задача з зірочкою. Але, здається, в мене вийшло, і скетчбук ще не розвалився, тримаю в курсі. Я намагалась підбирати малюнки так, щоб вони виглядали цілісно, тобто, щоб вони виглядали як один повноцінний розворот. Наче так все й було задумано. Насправді не всюди виходило, щоб розворот виглядав цілісно, але, здається, це точно краще, ніж було. Ще, до речі, в минулому році я, так би мовити, брала участь в Інктобері, суть якого полягає, просто кажучи, малювати на протязі всього жовтня на якісь визначені теми. До речі, хто не бачив, в мене є відео про Інктобер, підсказку залишаю зверху. Ну так от, в мене в скетчбуці є багато робот з Інктоберу, і всі роботи Інктоберу я малювала тільки з однієї сторони розвороту, тобто з правої, знаєте, як завжди. І це мені дуже не подобалось, тому що якось дуже сумно виглядали ці сторінки. І я так само їх вирізала та якось компонувала. Не знаю, сподіваюсь, це виглядає більш-менш нормально. Ну, як на мене, повторюсь, що це виглядає ліпше, ніж було. Ну а поки я там намагаюсь врятувати скетчбук, я вам нагадаю, що я розписую речі та шопери на замовлення з будь-яким дизайном. Якщо ви не знаєте, як потішити ваших рідних та близьких або що подарувати їм на свята, то кастомна річ з індивідуальним дизайном буде дуже крутим подарунком. Посилання на мій інстаграм-магазин, як завжди, в описі. Підписуйтесь, щоб не загубити. Ну а тим часом я все продовжую групирувати розвороти. Групирувати розвороти. Якось це дивно звучить. Але, блін, я не знаю, як по-іншому це назвати. Трохи розповім, як саме я це робила. Я спочатку приблизно дивилась, що куди підходить, що звідки вирізати та куди вклеїти. Потім, якщо потрібно було, я вирізала сторінку та кріпила на скрепки там, де я буду її приклеювати. І вже так ставало більш-менш зрозуміло, що куди йде і як це все буде виглядати. Потім виявилося, що в мене вдома взагалі немає клею, та я сходила в канцтовари, купила клей та почала це все клеїти. Використовувала я якийсь звичайний клей-олівець, <laughs> нічого особливого. Я хвилювалася, що сторінки не будуть триматися на звичайному клеї, але все ж таки вони тримаються.
І це не може не тішити. На початку я думала, що весь цей процес склеювання займе трохи менше часу, ніж все ж таки він зайняв. Я думала, що там поприклеювати сторінки, а все ж таки виявилось, що не все так просто. І сиділа я над цим доволі довго. Звісно, коли я малюю, я сиджу ще довше, але я просто не очікувала, що цей процес займе стільки часу. Я ще клеїла так, клею не жаліла, щоб точно все склеїлось. До речі, цей скетчбук в мене ще з 22-го року, а саме 29.08 я намалювала перший арт. Тобто, виходить, йому вже 2 роки. І насправді якось доволі мало робіт я намалювала в ньому за 2 роки. Ну це і не дивно, були такі часи, коли я взагалі нічого не малювала в скетчбуці, а малювала щось інше. Навіть ті самі карти, які я розписувала у стилі Наруто. Коли я їх малювала, мені якось було не до скетчбуку. Що я можу сказати? Скетчбук мій все ж таки виходить рятувати. І зараз він виглядає краще, ніж на початку цього відео. Але все ж таки я його ще не домалювала, і тут ще є пусті сторінки. І звісно, я над цим буду працювати. Сподіваюсь, вже скоро я його домалюю. І коли домалюю, я обов'язково зніму огляд, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Ну і всім велике дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі, бо чим більше активу під відео, тим частіше я буду намагатись робити нові відео. Також посилання на всі інші мої соцмережі та на мій інстаграм-магазин залишаю, як завжди, в описі. До зустрічі!